Уже через тиждень, 30 липня, у нашому місті відбудеться перший західноукраїнський фестиваль «Куховарня Радофест». Фестиваль має на меті привернути увагу до Радехівщини як туристично привабливого району, сформувати його позитивний імідж, а також познайомити гостей свята із унікальною автентичною кухнею Львівщини.
На нараді оргкомітету було обговорено поточні питання, пов'язані із організацією фестивалю, адже дійство, що має відбутися 30 липня, розраховане на широке коло відвідувачів та включає у себе численні заходи.
Спільно з департаментом агропромислового комплексу провели прес-конференцію в обласній адміністрації, де презентували Радехівський район, де презентували цей захід. І з понеділка вже почалася рекламна кампанія
На радіо.
на радіо, почалась кампанія вже сьогоднішнього дня на телебаченні, на місцевих каналах Західної України. І через це ми мусимо вже узгодити остаточно наші дії, остаточно узгодити відповідальних працівників, виконавців по цьому заходу, тому що захід буде, направду, дуже серйозний. Будуть офіційні делегації з країн Євросоюзу, будуть делегації з районів міст Львівщини і не тільки. Буде офіційна делегація обласної державної адміністрації і, можливо, і структур органів виконавчої влади, центральних органів виконавчої влади міста Києва.
Уже перший фестиваль матиме свою особливість. Під час фестивалю планується встановити рекорд України на найдовший стіл, який буде сервірований українськими стравами.
Старт Радофесту біля церкви. Колона формується в певному порядку, гості, косарі, ідуть господині з муляжами, ну, тобто з горщиками, з їжею ніхто не буде йти.
Подвір'я заїхали?
З піснею «Ой, на горі там женці жнуть».
Зараз я ще
Ну і прямують до стола графа Бадені, де є вже накрито, тому що буде перекрита дорога.
перепрошую, 2 хвилини. Зі Львова.
У рамках фестивалю «Куховарня Радофест» буде діяти більше 10 локацій, а також 3 сцени. Серед них 2 музичні – батярська та моцна, а також координаційна.
Вони будуть мати розписано, хто за ким запрошується на сцену, хто говорить привітальне слово, і вони будуть координувати всі заходи, які будуть відбуватися. Тобто Куца сцена буде, як ми її розраховували, координаційною і такою, яка постійно буде моніторити, де що відбувається.
Тож запрошуємо усіх охочих завітати у місто Радехів 30 липня та стати частиною великого кулінарного та музичного свята, посмакувати автентичними українськими стравами та долучитися до програми заходів першого західноукраїнського фестивалю «Куховарня Радофест».